Помідорчики Місячний фонтан. У мене перший рік, і мені вони дуже сподобались. Гарненькі, солоденькі, в'яжеться гарно, кущики високі. Місячний фонтан. А це місячний фонтан на двадцять п'яте вересня. Ось кущики ще зелені. Такі вони гарненькі, гарненькі. Мені так подобається. Сливочки. Такі ніжно-жовті. Ось там ще зелених скільки. Місячний фонтан. А поруч помаранчевий фонтан. Вон я вже його не підв'язую. Попадало. Сливочки маленькі, помаранчеві, гарненькі китиці, гарненькі. Помаранчевий фонтан. Вони такі яскраві, маленькі, цікаві. Такі черіки, тугенькі для консервації, в салатик, для декору. Такі гарненькі, гарненькі. Помаранчевий фонтан.